Друзі, вітаю! В ефірі проєкт «Лікар ОnLine». Дбаємо про вашу медичну обізнаність. І сьогодні говоримо із лікарем-наркологом та психіатром пані Юлією Авксентьєвою. Юлія, вітаю вас в нашій студії.
Вітаю, Маргарита, вітаю студія.
Дякую за, за те, що завітали. Вдячна вам. Сьогодні говоримо про залежності і про формування залежності. Ви розкажете нам весь цей механізм, так, аби розуміти, власне, з чим люди можуть мати справу і стикатися. Для початку розкажіть, будь ласка, що ви розумієте під поняттям залежність?
Залежність – це надбана потреба звершати чи ті чи інші дії або приймати ті чи інші речовини. Взагалі залежність, щоб розуміти, її поділяють на дві частини – це хімічна залежність і поведінкова чи психологічна залежність. Хімічна залежність – це коли людина вживає алкоголь, вживає наркотики, тютюнопаління, залежність від кави, залежність від чаю, залежність від транквілізаторів, снодійних препаратів, тобто будь-якої речовини, яка всередину, входить всередину. А залежності інтернет-залежність, азартні ігри залежність, ігроманія залежність, шопоголізм залежність – це вже поведінкові залежності. Ну, трудоголізм – це також залежність. Якщо це філіжанка кави зранку і щодня на протязі, ну, життя, це також залежність, але вона не впливає так дуже, ну, погано на фізичний стан. Тобто бувають фізи... ну, погані залежності, ну, і, да, умовно, да, ну і хороші, там, залежність від спорту, фізичної культури, це, ну, хороші залежності.
Умовно, так. А розкажіть нам тоді про цей механізм виникнення залежності у двох випадках. Це ж психічна залежність і вже фізіологічна залежність.
Фізично, так. Це є ланки однієї формування залежності. Ну, якщо бути точнішими, спочатку формується психологічна залежність, потім психічна залежність, а потім вже фізична залежність.
А чим відрізняється психологічна від психічної?
Психологічна залежність – це коли людина хоче за допомогою там, психоактивних речовин, алкоголю, наркотиків тощо підняти настрій, ну, відчути себе задоволеною, більш комунікабельною, менш дратливою. Тобто за допомогою психоактивної речовини підвищити свій психоемоційний стан. Це психологічна залежність і це перший етап формування залежності взагалі.
Потім, якщо людина далі продовжує приймати, ну, якісь психоактивні речовини, виникає психічна залежність. Це залежність, коли вже без цього алкоголя, наркотика людина депресує, і алкоголь чи наркотик, ну, чи інша речовина допомагає здолати депресію, допомагає, от він, ну, как би лікує, умовно лікує це психотичні стани, це психічна залежність. Тобто, якщо не приймати наркотик, алкоголь, людина є здратована, є дисфорія, є пригнічений настрій. І щоб вилікувати це, людина приймає от психоактивну речовину. А фізична далі вже е, наступним етапом є фізична залежність, коли вже ця психоактивна речовина впливає на нейромедіаторні системи головного мозку, порушує ці рецептори, ці зв'язки, цей обмін речовин в організмі людини. І виникає фізична потреба е, тілу приймати, ну, наркотик, алкоголь тощо, щоб існувати. Тобто людина не може існувати фізично без, без цього, ну, психоактивної речовини. І весь світ людини вже починає крутитися навколо прийому алкоголю, наркотика, але ця ігроманія, зробити ці ставки, чи там потратити гроші на непотрібні речі. Вся життя навколо цю, цієї психоактивної речовини крутиться.
Наскільки швидко може розвиватися залежність і від чого це зале-, ну, залежить фактично від самої людини і, і її стану?
Ну, так. Угу. Залежності виникають по-різному, дійсно. Якщо ми говоримо про алкогольну залежність, це, щоб сформулювалася залежність, потрібно тривалість п'ять-вісім років. Тобто алкогольна хвороба, алкогольна залежність не виникає отак гостро. Ні, є хронічна алкогольна хвороба. Якщо ми говоримо про наркотики, то, на жаль, тривалість виникнення хвороби дуже-дуже мала. Достатньо одного на двох-трьох разів знайомство, щоб виникла вже фізична залежність. Тобто наркологічна залежність виникає найшвидше від всіх залежностей, алкогольна залежність більш тривалу годину. Якщо ми говоримо про залежність від медикаментів, пігулок, ну будь-яких там барбітуратів, транквілізаторів, ця залежність вона може виникнути, якщо людина приймає місяць ці препарати, які, ну, можна приймати, ну, ну, двадцять днів, наприклад, але вона приймає вже місяць, то може виникнути залежність від медикаментів. Це залежить від психоактивної речовини, від, ну, генетичної схильності людини, від здоров'я взагалі людини, від розуміння людини, ну, які наслідки шкідливі можуть виникнути.
Ну, може, навіть і її соціального статусу, як вона спілкується, чи вона на самоті, від багатьох факторів.
Коли лікар-психіатр, так, чи інші лікарі призначають сильно діючі речовини у пігулках, так, вони прописують конкретно, скільки та яким чином потрібно пити ці ліки.
Угу.
Проте є випадки, коли і самі лікарі призначають на більш довгі строки. Чим вони керуються, поясніть, будь ласка, нашим глядачам, аби це, ну, просто для розуміння.
Це дуже погано, якщо лікар розуміє, що потрібно не більш сім днів, двадцять днів, а сам призначає, ну, на тридцять днів, це дуже погано, бо лікар сам наштовхує людину до цієї залежності. Якщо людина, ну, дисциплінована і слух, слухає лікаря, а лікар сам, ну, зробив таку помилку, ну, це дуже погано і це великий мінус у карму лікаря. Ну, чим, може, лікар чи фахівець не дуже розуміють на цих пігулках. Ну, наприклад, якщо ми говоримо про транквілізатори, снодійні препарати або антидепресивні препарати, і їх, їх призначає лікар, ну, якоїсь, ну, вузької, ну, спеціальності, ну, наприклад, там, ну, окуліст. Він не може, він розуміє ці риски, але не може до кінця, ну, знати, да, осягнути їх, що тут потрібна чітка схема прийому от стільки днів і не більше.
Сягнути їх.
Або перерва там два-три місяці і знову. Ну, це все, ну, на совісті лікаря і його, ну, кваліфікації, мабуть.
Часто до вас приходять люди, які на залежності від ліків і такий запит, аби вийти з неї.
Так, дуже часто, дуже часто це залежність від снодійних і транквілізаторів, так. Коли на початку, ну, як це працює? Так, ліки допомагають, людина починає спати, вона двадцять днів пропила, ну, думаю, ну, що там один ще, ну, тиждень чи одну добу, починає далі пити. Так, сон налагодиться, а потім, коли вона, ну, перестає пити ці пігулки, вона розуміє, що вона без них вже не може існувати. І так приходить до мене, як цю залежність подолати. Ну, треба призначати інші пігулки, які не мають звикання, ну, в своєму, как би, напрямі. Так часто.
А чи є певні характеристики, ознаки, так, людей, які більш схильні мати залежності?
Угу. Ну, вважається, що залежність виникає у людей, котрі не вміють долати щоденні труднощі життя. Отак. Людина з низькою самооцінкою, людина, яка не ма-, перекладає відповідальність, ну, на все своє життя на інших, ну, любить перекладати. Люди, які е, У сім'ях ростуть у сім'ях з гіперопекою. Коли батьки дуже-дуже люблять свою дитину, вони оберігають її від всіх труднощів, вони за неї роблять всі оці цілі, які вона повинна подолати. Характер загартовується, якщо долає труднощів. А якщо батьки роблять це за дитину, дитина виростає і вона все одно, ну, столкнеться з цими труднощами, але вона не вміє їх долати. Вона звикла, що вона сама гарна, сама лучша, сама яскрава, а світ їй показує – ні. От ти того не вмієш, ти не самостійна, ти того не вмієш. І от ці труднощі, яке життя, ну, как би, пропонує, і нездатність їх долати, це, ну, до залежності дуже швидко приводить.
Пропонує нам.
Бо залежність, вона як ота е, ілюзія благополуччя. Да. Прийом цих препаратів, воно викликає ілюзію, що все гарно. За мною все окей, зі світом все окей. Тобто це повинна із дитинства розказувати про шкідливі наслідки і ще в своєму, своєму вихованні також думати, що не потрібно за дитину все робити. Характер потрібен загартовуватися.
Чи може людина сама зрозуміти, що вона залежна від чогось, чи має бути якийсь зовнішній фактор, який це проявить?
Ну, на жаль, людина сама розуміє, що вона залежна вже в цій третій стадії залежності фізичної. В перших двох психологічних, психічних стадіях людина не розуміє, що вона залежна, якщо навіть інші будуть казати, і так, ну смотри, ти вже ж алкоголь п'ятий день п'єш. Та я хочу п'ю, хочу не п'ю. Та наркотик приймаєш там раз у неділю, ну це вже система у тиждень. Але людина не сприймає це, вона, ну, вона вірить, що вона може кинути, ну, в любий, в, в любий час. Але коли вже приходить фізична залежність, і людина вже понимає, розуміє, що вона не може жити без психоактивної речовини, без яких дій, от тоді тільки, тільки, на жаль, приходить розуміння цієї залежності дуже пізно.
Угу.
Тому лікувати залежності дуже складно, тому що розуміння приходить дуже пізно. І, на жаль, вже коли є незворотні механізми.
Часто кажуть, що якщо людину з залежністю привели до лікаря і її починати лікувати, то результату не буде. Буде результат тільки тоді, коли сама людина висловить бажання позбутися цієї залежності. Чи правдиве це твердження з вашої практики і чому так стається?
Так, це правдиво. Якщо дружина привела чоловіка лікуватися від алкогольної хвороби, а він каже, та я не хворий, скільки б лікар не намагався вилікувати, скільки б жона не хотіла цього, це не відбудеться. Повинно бути розуміння і бажання самому вкласти в лікування свою волю.
Угу.
свою енергію, свою, свій настрій до змін. Тому це є правда, що поки людина сама не забажає вилікуватися, не доп- і не поможе, і не попросить цю допомогу у лікаря, ну, у близьких, у родних, результати не буде.
Угу.
Ча- часто людина приходить лікувати алкогольну залежність, либо її приводить жінка, либо там, ну, на производстві начальник цеху сказав закадируватися. Ну, і вона приходить і робить не для себе, а для когось.
Угу. Угу.
А потім ще й хизується, от я яка невиліковна людина, от мені всі лікують, а я ж от яка стійка, лікування не підлягає. Це тільки тому, що вона не бажає вилікуватися. І не є розуміння, що це є хвороба.
І що ж можна вдіяти у таких випадках? Умовно кажучи, чи може лікар-нарколог, так, і психіатр допомогти зрозуміти, що лікуватися треба?
Так, так. Оцей перший візит до лікаря, він і потрібен, щоб цю людину переконати фактами, досвідом, примером, прикладами життя інших людей, щоб переконати, що ця хвороба сформувалася, ну, з медичного точки зору, от, розпитала і е, розказала, що потрібно лікуватися. Це потрібно не жінці, а вам, вам, особисто вам. Цей перший візит, він необхід, ну, це необхідна ланка.
Угу. І які ж є варіанти лікування?
Угу. Лікування, ну, по-перше, я вже сказала, воно дуже складне, тому що звертається дуже пізно. Лікування, воно повинно бути комплексним. Це і є такі наркотичні залежності, якщо ми говоримо про наркотики, які лікувати потрібно тільки в стаціонарі. Тобто цей стан відміни, який ми лікуємо, він настільки важкий, що людина сама не зможе, ну, у себе вдома чи пігулки приймати, вона не справиться. Тому є такі, ну, наркотичні залежності, які тільки стаціонарно лікуються. Є такі наркотичні залежності, котрі е, потрібна поступова відмова від наркотика. Не одномоментна, а поступова. Це тільки стаціонарне лікування. Якщо це хімічна залежність, це перший етап, це дезінтоксикаційна терапія, потім вже йде, ну, і вітамінна терапія, і інші. Але обов'язково це психотерапія, це поведінкова, когнитивна терапія, це праця психотерапевта, велика праця психотерапевта навчити, навчити людину жити без наркотика, навчити людину жити без алкоголю, навчити людину поведінково, як вона ці ігрові, ну, автомати должна пройти, повинна пройти мимо, чи не зайти в аптеку, купити ці пігулки. Це психотерапевтична робота і дуже важко психотерапевту, якщо ми забираємо наркотик, ми в цю нішу повинні щось покласти. Ну, звичайно, корисне.
Угу.
І от знайти це корисне – це дуже важко.
Яке буде задовольняти, так?
Задовольняти цю потребу ейфорії, радості від прийому, яку він отримує, психологічну і психічну залежність, ми должны, повинні додати, ну, щось корисне.
Чи, чи правильно я розумію, що якщо людина, приміром, розуміє, що сьогодні вона там четвертий день поспіль е, за, там, за вечерею випиває там два келиха вина, і вона, ну, якщо це людина свідома, і вона каже собі, так, таким чином я якусь свою потребу зараз закриваю.
Угу.
Чому, до кого вона має звернутися? До психолога чи до психіатра, аби о, цей запит промовити і почати шукати ось те, ту причину, так?
Ну, якщо це не систематично, то перше – це психолог. Психолог, він допоможе, ну, який, яку потребу він задовольняє, і механізми, ну, поведінкові зразу, ну, будуть предложені. Але якщо це систематичний прийом, це тільки психіатр-нарколог. Так. На початку може справитися і психолог, да, так.
Чи є якісь випадки, коли не вдається побороти залежність разом із лікарем, за допомогою лікаря?
Є, є, на жаль, є. На жаль, є, тому що я ще раз кажу, що дуже пізно є звертання і усвідомлення цієї хвороби, і механізм дуже тяжкий.
Звертаються.
Це нейромедіаторні системи, це опіоїдні системи головного мозку. Будь-яка залежність – це страждає опіоїдна система головного мозку, рецептурна система. І вона, якщо вона порушена, якщо це, ну, ті рецепти, ну, голі, грубо говоря, вони чекають цього наркотика, ну, алкоголю. І от на біохімічному рівні дуже складно, на поведінковому рівні дуже складно. Але все ж треба звертатися, і є випадки, ну, звичайно, як є, і ви, людина.
І пробувати.
Є такий вислів, що минулих наркоманів не буває. Так?
Угу.
Це означає, що хвороба десь, ну, зупинилася і є ремісія. Але, звичайно, рецидив може бути в будь-який момент. Тобто це праця не пролікувався і фух, видохнув, нічого не робиш, а це праця кожноденна, щоденна.
Угу. А чи можна набути нову залежність? Тобто від старої позбавитися, а нову іншу набути?
Угу. Це дуже часто. Це дуже часто, якщо ми лікуємо, ну, якщо, наприклад, людина приймає важкі наркотики, ну, і схема така, ну, зазвичай. Наприклад, вона приймає опіати, вона залежність від опіатів лікує, ну, марихуаною, прийому канабіоїдів, да, паління марихуани. Вона переходить до, ну, менш важкої, вважається, до іншої залежності. Якщо вона вже усвідомлює і має сили і цю залежність подолати, ну, як правило, вони вмикаються на алкогольну залежність. Потім алкогольна залежність, ну, лікується, там, якщо ми вилікували алкогольну залежність в цій ланці, правило, як правило, вони починають більше, більш попалити, ну, табак, табакозалежність, більш там приймати каву, чаю, вже лікується ця залежність.
Угу.
Ну, це поступове, так воно і є в житті, що дуже складно подолати залежність, не змінивши іншої залежності. Ні, якщо ми одну залежність змінили, там, релігію, так, такі випадки, або там фізкультурою, спортом такі випадки, чи е, життя людини стало цікавою, різноманітною, вона е, є, має хобі, то так можна і без цього складного шляху.
Це ж фактично, знаєте, то точка повернення абсолютно назад, тому що у людини були якісь певні проблеми із собою, із світосприйняттям, і вона їх закрила залежністю якоюсь.
Так, так.
А потім цю залежність прибирають, і ти, ну, типу, обнуляєшся, так?
Без нічого. Да. Ти без нічого. Ти, ти ж, я, якщо ти не змінився, ти ж так же з цими проблемами і залишаєшся. Тобто, ну, на іншу залежність, на іншу, іншу, іншу. На жаль.
І чи є, чи можете ви зараз наголосити на тих залежностях, які такі неочевидні? Тобто це не наркотична залежність, не алкогольна залежність, не паління, які інші залежності є, і де ми можемо поглянути на себе, можливо, по-новому?
Сама неочевидна залежність – це залежність від іншої людини. Є така співзалежність. Співзалежність – це мається, ну, у медичному сенсі це, якщо ми говоримо, що якщо людина приймає алкоголь та наркотики, вся її сім'я, всі її коло е, становиться співзалежними. Але є співзалежність в плані, ну, тобто такого надмірного кохання, що людина, ну, в прямому сенсі не може жити, дихати, існувати без цієї людини. Це також залежність псих, психічна і фізична також.
Це психічна чи фізична також?
Тобто спочатку психічна і гарно з цією людиною, якщо вони зустрічаються, настрій підвищується, якщо не зустрічає, не зустрічається дисфорія, депресія, зустрічається частіше. Ну, ланка так ж само. Потім вона вже фізично не може існувати, дихати, їсти, спати без цієї людини. Це вже фізична залежність. Але от прям така залежність з медичної точки зору, ну, в підручниках її немає. Ну, співзалежність є, ну, така неявна залежність.
Угу.
А якщо про гарні залежності, людина, яка усе життя ну, займається спортом, це гарні залежності. І дійсно людина, яка уходить з спорту, вона залежна, вона потім продовжує фізкультурою займатися.
Угу.
Це також приклади, ну, хороших залежностей. Ну і філіжанка чаю чи кави зранку – це також залежність, але якщо є контроль, контроль за кількістю випитих філіжанок кави, це вже гарно.
Угу.
Чи можете дати якісь рекомендації, як не стати залежною людиною від будь-чого?
Від будь-чого. Якщо ти самодостатня людина, якщо ти щодня займаєшся самовдосконаленням, якщо ти розумієш шкідливі наслідки е, впливу психоактивних речовин, якщо, якщо ти цінуєш себе як особистість, якщо ти поважаєш себе, свій внутрішній світ, якщо тобі взагалі цікаво жити, в тебе є хобі, життя твоє яскраве, цікаве, ну, така людина, ну, у купі ніколи не стане залежною людиною.
І тут чи наскільки важливо, аби це йшло, йшло все із середини людини, тому що зараз хтось скаже, що ну це ж ви сказали про зовнішні фактори, тобто хтось має мені забезпечити яскраве і цікаве життя, в мене мають бути якісь хобі, які я там маю змогу підтримувати, приміром фінансово і так далі. І тут же ілюзія в цьому полягає.
Так. Ну, людина ж має розуміти, що тільки вона творець своєї судьби, тільки вона може себе зробити життя своєю яскравою, різноманітною, тільки від неї залежить оцей фокус прийняття дійсності. Якщо людина, ну, я так своїм хворим, я так розповідаю, якщо ви настроєні на поганий настрій, депресію, все погано, у вас є така антенка у голові, ну, умовно, і вона приймає як радіоприймач зі світу, там когось вбили, там у когось там захворів, там ще щось трапилось. Людина починає приймати в себе все це погано, що є в світі. Якщо ви цю антенку на другу частоту переналаштуєте, де радість, добро, щастя, і так ви будете сприймати світ.
Переналаштуєте?
І там хорошо, і там хорошо, і там хорошо. Ну це ж повинно, це ви повинні зробити, це ви повинні зробити для себе. Як світ, всесвіт, він не гарний, не поганий, він той, як його ну, сприймає людина. Тобто ми самі, самі собі налаштуємо цей приймач сприйняття зовнішньої дійсності. І тільки від нас залежить, як, який ми бачимо світ, поганий чи гарний.
Да, і це не порожні слова якогось там некомпетентного психолога, а це слова від лікаря, який долає і допомагає людям долати залежності.
Не поруч.
Дякую вам дуже за нашу сьогоднішню зустріч.
Угу. Угу. Бажаю вам бути творцем своєї судьби, бажаю вам не стати залежною людиною, а стати відповідальною, щасливою людиною з цікавим всесвітом, з цікавим внутрішнім світом. Бажаю вам здоров'я та щастя. До побачення.
І з нами сьогодні говорила пані Юлія Авксентьєва, лікар-нарколог і психіатр. Дякую вам за увагу. Побачимось.
Висококласні фахівці на сторожі вашого здоров'я. Клініка «Мотор Січ» – це один з найкращих медичних закладів на південному сході України. Поліклініка на вісімсот відвідувань, потужна діагностична база, лікарі з багаторічним досвідом, сотні здорових пацієнтів. І з турботою про кожного. Клініка «Мотор Січ». Наша адреса – місто Запоріжжя, вулиця Брюллова, шість. Телефон для запису – плюс тридцять вісім нуль шістдесят вісім нуль вісімнадцять п'ятдесят п'ять шістдесят п'ять.